Що це гримить, діти?
Дощик із відра, мабуть, в небі є діра. Хто її зробити зміг? Мабуть, дощ біжить з усіх ніг.
Б'ється не перестає, чи чотири, а чи дві крокували по траві. Може, 40 днів дощу.
Тупотіли, Наробили.
досхочу. На біді.
Хочеш вір?
Хочеш вір і не вір.
Всім пора, скільки ніг йде діла. Тільки радіти став, дощик раптом перестав.
Чеку йди на городи, на сади, на траву, на квіти, щоб садили діти. Вітає рідним дождиком, вітає.
Всі радіють, підростають та й міцні. Підросла, цю квіточка розцвіла, цю дітки маленькі росли здоровенькі.
Жовтий м'яч,
синій м'яч,
Біла хмарка, ніби кошик. Цілий день збирався дощик. Потім вітерець ліс, дощик кошику поніс.
Та коли летів над полем, зачепився за тополю, перекинув хмарку кошик, і на поле випав дощик.
Пораділи і зайчата, і хлоп'ята, і дівчата. Пораділи добрі люди, урожай чудовим буде. Травинка дуже зелені, а фіалка синій, на ромашках білий-білий, білий маленький.
На червоних черевичках краплинки червоні і чомусь прозорі на моїх долонях.
Хмарка з дітьми калюжами гуляла, хмарка з дітьми сміялась і стрибала. Притупуючи дружно, малята закружляли, стрибали у калюжі, а потім заховались. Хто ж від дощику сховався? Може, хтось з вас здогадався?
Злу хмаринку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала та крап, крап, крап захапала.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Мишки зразу затремтіли, заховатись захотіли, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карнизи.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Пес по імені Барбос дуже так злякався і в свою собачу будку миттю заховався.
Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов.
Кап, кап, я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, Кап, кап, я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.